Всім добрий день. В нас новий турнір, понеділок. І турнір стрімкої атаки на п'ятизіркових героях без синього кольору. Ну, турнір, я думаю, буде швидкий, 100% цікавий, тому що синіх нема, то бабок, я думаю, ми зустрінемо трошки по центру. Ось я поставив таку оборону, чисто по фану. Тож, ну, давайте сходимо в атаку, побачимо, що тут інші люди ставлять. Так, ну і давай візьмемо Лікуя, візьмемо Мегастіля. Так, ось думаю, що потрібно тут брати ще Хрейдмер. Ось так. Астрід на всяк випадок. І ось ще один у нас клієнт потрібен. Може би сюди, в принципі, і Людвіг зайшов би як другий таунт. До речі, непогана ідея, ось так, якщо поставити. Тут або прикриємося, або лікуємо, може, або Людвігом. Та й під таунтом Людвіга, то Хрейдмар з лікуєм можуть наробити нормальних справ тут. Так, нічого у нас нема проти контратаки, але я сподіваюся, що ми і так об'ємо її. Тож поїхали. Що тут? Є фіол одразу. Так, тоді давай зробимо трієчку таку. Угу. І ось таку. Ось таке комбо. Є. Тепер активуємо Людвіга, б'ємо Хрейдмар. І б'ємо ось так. Таку трієчку робимо. Так, ну я думаю, ще повинні зараз вже всіх забирати. Давай ось так. Б'ємо. І лікуй. Ставить крапку, ні? Ну, ще ні, але це вже скоро. Так, вистачило віці. Так, перший бій є. Другий бій ось теж є Людвіг. Що ми з ним будемо робити? Не знаю, я думаю, вбивати будемо, лікуємо, та й все, в принципі. Що тут ще робити? Поїхали. Так, а може і не будемо вбивати, лікуємо. Давай трієчку тут подивимось, чи є фіол. Ні. Фіолу там немає. Звісно ж. Давай тут трієчку складемо. Ага.
Цікаво. Давай робити комбо, може десь фіол там то й доїде. Ага, фіол доїхав і одразу роз'їхався. Хоча, так, наче зібрали. Давай робимо трієчку. Спробуємо його добити. Або вкрасти таунт, що теж не є поганим. Так, добили. Тоді робимо трієчку <clears throat> червоних. Тут Людвіг витримувати повинен перший раз. І потрібно нам якось вбивати цього Азлара, бо він життя Людвігу точно не дасть. Хоча в мене є план Б у вигляді Астрід. Тож я не особливо і переймаюся. А ну давай ось так. Є -1. Так. Ну, він тут не вб'є нам обох. Давай б'ємо. Я сподіваюсь, добиваємо все ж таки його. Так, ну лікуй. Добре зробив все. Теж є перемога. Поїхали далі. Фліп. Щось взагалі якась збірна солянки виходить. Як на автора ставив. Що тут фліп зробить, не знаю. Ну, поїхали. Поки пограємо цією командою. Так, трічка червоних була і фіол. Ну, зарядимо давай фіол ми в, я думаю, якби ліпше з червоними хотілося б. Давай з червоними одразу. Там наступним ходом фіол складемо. Так. І зробимо ось таке невеличке комбо. Подивимося, що там далі ще йде. Угу. Ага. Так, окей. Одразу Гастіля, Людвіга, Хрейдмар та Лікуй. Дивимось, хто живий. Так, ну, небагато вижило. Прекрасно. Вистачило по одній ульті всіма. Давай далі. Так. Проти якогось князя граємо. Ага. Окей. Ну, поїхали, наче команда підходить. Зараз спробуємо. Хто це такий? Ага, Сиділь. Так, у нас червоних вистачає. Давай спробуємо, може, фіол кристал знайти тут. Ні. Але у нас є дві трієчки фіол. І це мені більше подобається. І давай Я думаю, ось так ми розмажемо. Ага, у нас Людвіг під заповільненням був трошки. Окей, тоді б'ємо. І те ж саме у нас відбувається з лікуєм. Він теж під заповільненням. Але давай зробимо там комбо. Ось таке. Повинні і Людвіг зарядиться, ага, і червоні зарядяться, і повбиваються тут ще. Прекрасно. Чудово, подобаються мені такі турніри. Так, де ж наша Бернадет усі? Мать Гренделя. Сват нам підходить, поїхали. Так. Дві трійки фіол будемо брати. Навіть одразу склалося. Те, що вона ультує, не дуже добре, але ульту ми переживаємо. Тепер б'ємо нашими. І будемо складати трієчку ось так. Угу. Мать Гренделя нас покинула. Ану, лікуй. Покажи, як треба бити. Нормально. Хрейдмар додасть трошки. І лікуємо будемо зараз завершувати. Ось так. Чудово. Чудово. Мені сподобалось. В принципі, непогана команда. Під Людвігом Лікуй з Хрейдмар дійсно роблять дива. Але потрібно, щоб зарядили ще ж то все. Що ми тут в рейтингу? Ну, поки були другі. Ну, звісно, нас посунуть і посунуть так добре. Все буде залежати від оборони. Але я не парюся. Якщо оборона буде погана, то буде погано. Якось так. Добре, всім до зустрічі у нових відео. Гарного дня. Підписка, лайк вітається. До побачення.